Зараз у нас зізвон з. Ой, я, якщо не помиляюсь, з Яною. Зараз подивлюсь. І виходить, що. А, з Тетяною. І виходить, що це обговорення певної теми нашої команди. Хтось вже починає робити задачі. Ось цікаво, хто як виконує.
Привіт.
Привіт, а ну зараз. Ти під записом, тому обережно. Добре, давай. Перший момент, який я хотів тобі пояснити, це саме молодець, що пишеш в загальному чаті, а не кожен мені окремо, тому що це дуже дивно. Типу, ми команда, але кожен пише окремо.
Да.
У нас в мене робочі чати для того існують. Вони робочі, і я бачу їх пріоритетно, ніж людей. Так ось, вони в мене закріплені. Ось тут, коли ти починаєш працювати з цим, ти віднеси в in progress свою роботу, тим самим ми будемо бачити, перенеси зараз якраз, тим самим ми будемо бачити, що ти приступила до роботи.
Ага.
Просто в майбутньому буде декілька задач, і ми будемо бачити, хтось над чим зараз працює і чи досі він в роботі.
Так, чому хотіла зізвонитися зі своїми колегами по проекту, тому що у таблички був такий пункт, як особливості додатку, і важко сказати, що це є особливість чи ні, якщо ти не знаєш інші додатки і сервіси.
Ти сайт-презентацію додавала мобінг, насправді сайт-презентація — це Badoo, а лінк на продукт — це те, де його можна скачати, тобто Apple Play Market Store. Фішка продукту, пошуковий сервіс для знайомств.
Ага.
Є різні. Пошук поблизу не працює, не можна. Ага, ось.
Да, зараз проговорю.
Скріншотами. О, ось це да, ось це те, що треба було. Ну, Privacy Policy, це хто таке вигадав? Ладно.
Ну,
Да, ось онбордінг. Єдине, що це не онбордінг, а просто loader. А є онбордінг сам?
а, зорієнтуй, будь ласка, з онбордінг це що?
Це loader.
<laughs> Sorry.
Онбордінг — це етап ознайомлення користувача з застосунком, де демонструються його особливі функціонали та фішки. Ось це не онбордінг. Ось це онбордінг.
Я зрозуміла. Тоді да, його не було.
Ось. Ось це три функції, які демонструються клієнту, ну, користувачу.
Це
А в тебе це loader звичайний.
окей.
Privacy Policy. Ну, я не знаю, навіщо це треба. Добре, нехай. І верифікація — це трошки не Privacy Policy, начебто. Ну, добре, нехай. А ось, домашня сторінка.
Да, там.
Не до кінця. Ага, це ти, типу, кожну головну сторінку, да, переклацала?
Мгм. Ну, типу так.
О, це чудово.
Поки так.
Це ми тепер знаємо. 5 вкладок. Чудово, це правильно. Щоб ти ж це виступиш, презентуєш ще.
Окей.
Логін, логін. Трошки поплутала ти порядок, тому що логін і створення аккаунту — це перше, а вже ми потім потрапляємо в Home, якщо я не помиляюсь. Тому це треба вище підняти.
Так.
А так в цілому, що тут? Badoo, вхід через Google, через Facebook, далі тут введення профілю, дата, так, фото, завантажити. Це іде все правильно по порядку. Так, як ти досліджувала. Я просто Badoo ніколи не качав, не в курсі.
Мгм. Мені довелось скачати.
Ну, правильно. Далі, в них тут є Badoo Premium, ось це ти можеш навіть десь відмітити. І треба дізнатися, який його особливий функціонал для нас. Ось я бачу, там якийсь приклад є. Ми можемо це перелопатити в свою чергу і зробити правильно у нас.
Мгм.
Далі, це профіль, це всередині профілю преміум, це що? Це підписка.
Давай.
Це що таке? Safety? Не зрозумів я, що це таке преміум, профіль. Тут навіть не вистачає якихось пояснень, куди ми зараз переходимо. Ну, добре. Аккаунт, де видалити аккаунт. Ага, це вийти.
Там,
А що це за...
да, це типу, що можна робити в профілі, а це рейтинг як активності.
Ось, прикольна штука, до речі, відміть десь.
Ти можеш налаштовувати на преміум.
Тут не вистачає. Ось тут прикольні моменти з коментарями. Ось цей рейтинг активності ми можемо теж зробити, щоб людина бачила, як вона часто активнічає в застосунку пошук там замовлень. І це дійсно класна штука. Бачиш, ми щось нове дізнаємось і можемо це реалізувати.
Мгм.
Для цього ми це і аналізуємо. Account Settings – це чудово, тому що нам треба буде створити схоже налаштування.
Мгм.
Match – це обрання.
Це як вони з'єднуються між собою, як відбувається контакт.
Да, я бачу, типу, добре. Бачу тут навіть якісь моменти.
Готові питання? Да.
Blog report, пошуковий фільтр. Окей. Мені все, ну, типу, подобається.
Так,
Кабанчик я поки що не дивлюсь, тому що це не твоя тема.
да, я просто надіслала туди, щоб було все вкупі.
Badoo можна на рев'ю відправити. Далі. Ще, які питання ще?
Да, я зараз ще надішлю мій початковий типу user flow. <laughs> Я не знаю, чи це так назвати, тому що це я його робила другий раз в своєму житті, і я не знаю, це він так чи не так.
Давай.
І я його не закінчила, тому що я
Ти мені теж саме відправила.
зараз, sorry.
Та нічого.
Поглинулась в деталі і трошки запуталась, треба туди йти в ту нішу, куди я пішла, чи не треба. Зараз подивишся.
Добре. Старт. А що в нас старт означає? Ну добре, запуск в застосунку. З Гугла, Фейсбука, інший спосіб, логін, пароль, ім'я. Ну, логін, пароль, ім'я, ага. Дату народження. Але коли через Фейсбук, то ти теж дату народження вводиш. А коли з Гугла ні?
Так. Ні, воно зразу на ціль.
Класно.
Я пробувала і так, і так.
Добре. Добре. Ціль. Да, я так зрозумів, ми теж введемо певну ціль, щось схоже. Фотку завантажити, connect Інстаграму. Дуже добре, до речі, це все. Я так зрозумів, це перший етап саме входження в застосунок. Без цього ніяк ми не потрапляємо.
Так.
Добре.
Фото.
Start not now. Що таке квіз? Start not now?
Це, типу, можна розповісти більше про себе, чи ти любиш там випити, чи любиш тваринок. Можеш це все пропустити і зразу перейти до приватної privacy policy, або можеш більше про себе.
А, Privacy Policy – це підтвердження особистості, правильно?
Ну, так,
Зрозумів. Геолокація. Вимкнути пізніше.
зразу.
Ну, в тебе все правильно. Багато логічного, все правильно, мене питань мало.
І далі ми відразу потрапляємо на знайомство, і тут відразу висвічуються картинки людей, зразу або там tap to skip вліво, або лайк.
Encounter. Угу.
І це я покажу ці штучки.
Все правильно.
Ну і чи варто мені далі показувати, як, наприклад, що далі, якщо там профайл, в меню профайла, чи в меню лайків?
Ну, я вважаю, ні. Дивись, для чого ми це зробили? Ми зараз порівняємо цей user flow і аналіз з цим кабанчиком, з як його там, Тіндером.
Іншими? Ага.
І після цього будемо будувати свій user flow.
Да.
Скоріш за все, ти з іншими людьми, які займалися цим user flow, будеш його будувати. В тебе просто є тепер наглядний приклад, як воно в них, і ти можеш будувати свій. Звичайно, наш буде відрізнятись, тому що в нас, наприклад, не буде там якогось, ну, блоку, я не знаю якогось. Але ми обговоримо, які моменти тут класні, тому тут десь ти будеш писати коментарі, що да, тут все класно. Тому це твоя, ну, це твоя третя, да, user flow?
Друга.
Ну, взагалі, досить таки, ну, не те, що досить, все круто і для майбутнього продовження класно, мені подобається. Ти курси завершувала, наче?
Так, да. Це тільки на навчання?
Go IT?
Ні. Альпака.
А, Альпака! От там тебе вчили такому?
Це був самий тупориліший блок в Альпаці, оцей саме UX. Тому що там лектор 15 хвилин читав презентацію, ту, що показував.
Ну, зато.
Ні, ну в цілому молодець. Мені все подобається, питань нема. Тобто тут частину інформації, що треба, ми зрозуміли по Badoo. Тепер треба його порівнювати з іншими застосунками і будувати свою тепер у нас буде мозговий штурм через 2 тижні, 3, де ми все це вкупу згрібаємо і працюємо разом. І при тому, дивись, тобі доведеться тоді не те, щоб відстоювати свою ось цю схему, ти мусиш, коли вони будуть казати свою, ти можеш казати, а в Badoo ось так, і показувати. Тобто, щоб ми могли...
Перше зробити.
А?
Ну, я зрозуміла, пояснити чому.
Да, тому що інша команда із 10 людей, тільки ти шариш в цьому Badoo, інші не шарять. Ну, ти трошки презентуєш її, але все ж таки. Тому це твоя зона відповідальності. Ні, все правильно, круто.
Дякую.
Тоді ти завершила до зізвону, коли там вівторок. Так, тоді в мене все, питань нема.
Супер, дуже дякую. До зустрічі.
Да, до вівторка, там буде зізвон. Пока.